Доброго дня, адвокат Володимир Клим. Про що поговоримо на нашому каналі юридична компанія «ДомПраво». От буває дуже часто. Є мама, батько, дідо, баба, не грає роль. Одна дитина чи один внук там ухажує, доглядає, тим більше старість не радість, якщо це кажуть, а другий нічого не робить. Але коли спадкування приходить, всі про все забувають, подивіться на нашу судову практику, судяться між собою, або не судяться, або всі мовчки беруть і йдуть, ділять майно. Чому таке буває? Далі, але перед тим нагадую, задавайте питання в коментарях. Там по питаннях сімейних, нерухомості, спадкуванні точно відповідаємо. Чому спадкують погані спадкоємці, я тут для себе і для вас виділив дві причини. Перша – це люди забувають скласти заповіт, підписати договір довічного утримання, спадковий договір. Законодавство України, незважаючи на те, що воно, кажуть, недобре, але воно списано з Європейського Союзу. У нас правова культура погана. Але багато інструментів є, які дозволяють це зробити. Ну, це само собою незнання закону. У нас усі не знають закони, всі бояться заповітів, бояться договорів довічного, бояться договорів спадкових договорів тощо. Ну, чомусь люди бояться. Хоча після, ну, там після мене хоч гай гори, чи як там кажуть, забув. Хто запам'ятає, нехай нагадає. І друге питання. Дійсно, бувають такі ситуації, що роками я зустрічав, люди роками доглядають за кимось, але коли момент смерті наступає, появляються інші спадкоємці, які там ні в гості не ходили, які там, як то кажуть, глоток води не подали або аспірин не купили, чи лінувалися, чи не, а мали можливість, отут ще зокрема зауважу, мали можливість, але не брали ніякої участі. Казали, мені нічого не треба, тобі все буде, ти там доглядай. Ну і відповідно стається те, що стається, саме погане в житті, тобто закінчення життя, яке всіх чекає. Але до нотаріуса відкривати спадщину прибігають усі. І ті, які доглядали, і ті, які не доглядали. Пробують люди через суд це все усунути від спадкування. Є тут посилання стаття Цивільного кодексу, я з неї вирізку зробив, але з чим тут стикаються? Стикаються з тим, що, наприклад, от стаття дозволяє, я вже зачитаю, щоб не було від себе такі от золоті слова нашого Цивільного кодексу. Якщо можна усунути, якщо буде встановлено, що спадкоємець ухилявся від надання допомоги спадкодавцеві, який через похилий вік, тяжку хворобу або каліцтво був у безпорадному стані. Довести безпорадність, похилий вік, ніби легко. Є довідки, все, тут все чітко.
належні допустимі докази. Але от сам факт ухилення, що хтось когось просив, спадкоємець, який паралізований, бо там йому інсульт у голові був, в голові стався інсульт, він говорити не може. То як ти доведеш, що він когось просив, якщо він не міг попросити? Це таке, звичайно, така норма закону поганенька, могли би в законодавстві наша Верховна Рада продумати, але їм не до того, ні до війни, ні після війни, мабуть, не буде, ні під час війни. Продумати, що люди, коли попадають у безпорадний стан, от реально можливості попросити когось там, свою рідну донечку, сина, внука, племінника, сусіда, вони не мають можливості. Оце довести не можна. І скільки я там рішень Верховного суду не читав, а читав досить багато і вигравав, наприклад, ці справи про усунення, але з іншого боку, де моїх клієнтів хотіли усувати, але ми, ну, ви, ви зрозуміли. Але майже неможливо, якщо правильно боротися, усунути від спадкування з цієї підстави, з підстави ухилення від надання допомоги неможливо. От тому, перше, це заповіти спадкові довічні відсутні, друге, неможливість усунути від спадкування. І короткий висновок. Ну, як завжди, короткий висновок, підписуйся на ці канали, будеш уникати юридичних помилок. І друге, якщо вже от по щодо спадкування, спадкодавці, всі люди, ну це не грає ролі, похилий вік, не похилий. Всі люди повинні знати, що життя воно таке бентежне, і воно закінчується одною подією сумною. Тому розпоряджайтеся своїм майном за життя, правильно, без уникнення всяких от таких от помилок, бо у законодавстві дуже багато нюансів. І просто так, ну там заповіти теж є помилки, як складають, як усуне, у, довічне утримання складають, теж допускають помилки. Але це все будете знати, якщо підпишетеся на цей канал. Дякую за увагу.